Сичевський Віктор Леонідович.
А бронежилет взяв сьогодні чи ні?
Ви будете голосувати.
Вибачте.
Якщо є якісь предложення,
Ну так а что так сразу нельзя? Нельзя. Надо решить, надо, надо, прежде чем голосовать, надо людей узнать.
у кого ще якісь пропозиції?
А как предлагать? Они там уже составили список, а мы-то еще не составили.
Ну то що? А ми будемо
Кожен має право.
Голосовать. Ну так все как
Які ще пропозиції?
Валерій Анатолійович, можна питання? Ми нам ми з вами зустрічалися, ви казали, ви подумайте, хто може внести кандидатури. Ми не встигли внести, бо цього питання на сесії розглядатися не повинно було. Це раз. І тут ми його сьогодні і вирішили не вносити.
Правильно, нам надо.
Вибачте, будь ласка. Ні, нас сказали подумати. Не думати, Валерій, цього питання
Вы подумали, вы Ну так що буде через два дня?
Валентин,
не вносить.
А хто прийшли раз думав?
Валентин, Власик
Хто прошлий раз думав, куди вносити?
Валентин, на цю сесію.
Зачитали, і він сходив, і він, і, і...
Валентин, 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 читай у Власик Валентин Вікторович.
Кого? Толік, Толік, із села одна людина. Вопрос.
Валік, а що ти людина?
Із села одна людина.
Ну що людина?
Уже не
Ну і все.
Керівника де
одна, уже не одна. Уже два чоловіка забули.
Валік, керівника де устань?
Ні.
Кілька, о, кілька, да, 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 да.
Не да.
Валік, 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 читай Власик, Валік, Валік, читай Власик Валентин.
Микола Данилович. Він що?
Чуємо.
Сьогоднішній виникнення кандидатури Власик
Ні, Валерій Анатолійович сказав внести кандидатуру.
Ну, то треба було думати, не думати.
Потім Ні. Ви не казали, що це питання буде. Ви не казали, ви
Як
На яке питання
казали.
не казали?
на прошлий раз
Казали.
Це питання.
Коли уходили, рішили?
А виконком буде перебирати
Ні, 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 ні,
Їй предложено було.
Валя, Валя, і на кожній сесії, коли обирали голів, і зразу сесія починалась, і зразу запропонували минулу сесію у е, виконком.
не надо.
Ніхто ні з одним депутатом не обговорював це питання. Зі мною теж не обговорювалося це питання на сьогоднішній день. Але яка різниця? Мали право?
Шановні, шановні, у нас...
Помніть, я прошлий раз пропонували.
Давайте ще. Хто? Хто?
Кого ще записано?
Тихонович, Тихонович, так?
Село, село, говоріть.
Вітя, ви виконком не хочете?
Ні.
Не треба ругатися.
Е, Валерій, давайте Страшенко Геннадія, давайте.
Ну давайте Вітю Проценко.
Давайте впишемо.
Не повинен бути дуже роздутий. Тому що е, тоді, щоб зібрати людей, Виконком збирається е, кожен місяць, а то й два рази в рік, може бути і три рази в рік. Зібрати двадцять-двадцять п'ять чоловік буде складно для того, щоб прийняти якесь рішення.
А що це двадцять п'ять?
Тому я, моя думка, і я вам пропоную, не треба вам сімнадцять чоловік.
Я говорю.
Надо еще разобраться,
Це ваше, звісно, право, але сімнадцять і ще більше, більше збавляти нема смисла.
Старий кабана чи що? Та ми ж не сорок не вибираємо, а чотирнадцять.
Внести зміни до складу виконкому, якщо у когось є пропозиція, можна на любій сесії.
Правильно, це непогано.
От буде наступна сесія, давайте не будемо от зараз ще того, ще того, ще того. От ми е, можемо сьогодні затвердити, допустимо, десять, а на слідуючій сесії доповнити ще, обдумати, зважити, треба та людина чи не треба, буде вона ходити чи не буде, зайнята, не зайнята.
Давайте так і буде.
Просто я, про, я просто вам підказую, Валерій,
Ну,
Так ми так і кажемо. Ми ж не кажемо, що двадцять п'ять.
просто я вам підказую, щоб ви не, не, на, не робили такий виконком.
Да, Валерій, ми не готові, ми вже.
Керівник, керівників треба.
Я це одобрюю, що взяли представників від різних колективів, це дуже правильно. Треба, щоб і село було представлене, і керівники організації, це все правильно. Але ну, не, не, не робіть його великим.
Ні, ми не будемо великим робити, ну правильно, ми...
Просто каждую кандидатуру надо Так
А, ну хіба що так.
Зараз будуть голосувати, скільки депутатів.
ми будемо голосувати.
Вишняк, Вишняк.
Валерій Володимирович, можна сказати? Багато людей не потрібно, потрібні люди, які б працювали. От того, якщо їх більше буде, якість не, по, не покращиться.
Зараз будемо голосувати. Ну, кожен має право внести. Так.
Ні, хай вносить.
Шановні депутати, хвилиночку уваги.
Він мені не нравиться.
Шановні депутати, давайте спокійно.
Не нравиться. Ну і що?
Давайте спокійно.
Я йому очі в очі сказати. Кому лазити?
Е, перша кандидатура у нас Вітюк Василь Вікторович.
Це мені проблема.
Будь ласка.
Так ми що не знаємо.
Хто за те?
Ми знаємо цю людину.
Знаю.
Ми знаємо цю людину.
Він із села?
Села.
Ну він для села зробив багато.
Е, мабуть, Він із села?
Він з села, чого ж? Родився в Глевасі.
Принесений жінки.
Із села. Ні, просто
Давай, давай. Так.
Вася,
Голос ставимо на голосування.
на голосування ставимо і все.
Так, шановні, ну ви хто не знає? Ну, депутати всі знають.
Та знаємо всі. Голосуємо.
І родину його знають. Хто за те?
Хай рахувальна комісія подивиться, щоб було видно голоси, щоб читали.
Так. Рахуйте. Хто за те, щоб пан Вітюк був членом виконкому? Прошу голосувати. Хто за? Так. Так, лічильна комісія, давайте посчитаємо. Давайте ми, мабуть, навпаки зробимо. Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Нагній Олександр Григорович. Це головний, головний інженер нашого ЖЕКа. Всі його знають. Прошу голосувати. Хто за те, щоб Олександр Григорович був членом виконкому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Аксьон Володимир Полікарпович. Це директор Інституту дослідницького господарства, яке знаходиться у нас за переїздом, ви знаєте. Будь ласка, якщо є запитання, можете запитати, тому що людина може нова, і хто його не знає. Хто за те, щоб дану людину була членом виконкому?
Живе він на Ботанічній. п'ятнадцять, будинок п'ятнадцять, живе на Ботанічній.
Хто за те, щоб Володимир Полікарпович був членом виконкому? Прошу голосувати.
Зробимо нормально.
Хто за?
Зробимо нормально.
Проти? Один. Утримався. Два проти. Три.
Записуйте.
Рішення прийнято. Дякую. Утримався. Жиляк Олександр Петрович.
Не, не будемо голосувати. Он нормальний? Нормальний мужик.
Людину, мабуть, ви знаєте, це наш інвестінститут.
Городи хто має, всі знають. Це точно.
Хто за те?
Техніка,
Да, техніка і так далі. Щоб Олександр був членом виконкому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно.
Ні, я утрималася.
Два утримали.
Я утрималася.
Слідуюча кандидатура. Ємець Анатолій Олександрович. Це наш ДЕУ, начальник дільниці, який дуже давно працює в ДЕУ. Ємець Анатолій Олександрович. Мабуть, теж.
Ні, трактора будете давати на розчистку? До вас звертались, до вас звертались, і він і ви відказав. То йому я задаю вам питання.
Хто за те? Шановні, давайте, тому що ми затягнемо час. Хто за те, щоб пан Ємець був членом виконкому? Прошу голосувати. Хто за? Так, так, считайте голоса, будь ласка.
Хто проти, посчитайте.
Чотири, п'ять, шість.
Читаю ще раз.
Ще раз.
Не прийнято.
Ви
Не буде, не буде потім села.
Подожди, ну не проходить, а
Як не
Подожди, хто проти?
Хто проти?
Хто проти?
Хто проти?
Хто проти? Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Хорошо, причину можна сказати?
Утримали.
Сім утримались.
Подожди, подожди. А
Утрималися, хто утримався?
Хто утримався?
Сім проти, утримався один.
Ні, раз, два, три.
Утримались.
Чотири утримались. Чотири утримались, сім сім проти.
П'ять. П'ять утрималися.
П'ять утримали.
П'ять і сім.
Ви голосувати будете чи ні?
П'ять утрималися.
П'ять утримали.
Так, чотирнадцять чоловік не проходить.
Давайте поіменно.
Не проходить.
Хто поіменно?
Та що,
Спокійно.
Що за комісія, хай читає.
Рішення не пройшло. Все. Рішення не пройшло.
Все, все, слідуючу кандидатуру.
От тридцяти одного не проходить.
Все, не пройшло.
Все.
Давайте чесно, та чесно.
тридцять один. Береться сьогодні кількість
Тільки голосуйте, будь ласка.
Так. Тімоніна Олена Борисівна. Тімоніна Олена Борисівна. Хто за те, щоб Тімоніна Олена Борисівна була членом виконкому? Прошу голосувати. А питання, будь ласка.
Задавай. Ні, ну ви, ви питання задавайте.
Ні,
Нема питань, ставте на голосування. Треба запитувати, питання є, щоб не. Ставте на голосування.
Будь ласка.
Ставте на голосування.
Ні, питання, що
Вже все, немає, нема питань.
Питань нема питань.
З ким проживає?
Хто за те, щоб Тімоніна Олена Борисівна була членом виконкому? Прошу голосувати. Читайте.
Це представник Народної Ради, товариш.
Ну і що, що Народна Рада? Та що?
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Рішення не пройшло.
Не пройшло.
Є ж що та комісія, хай читає.
Йдемо далі. Малюга Віктор Петрович, директор школи.
Директор повинен бути дітей.
Запитання є?
Нема.
Директору школи питань немає.
Немає.
Хорошо. Хто за те, що Віктор Петрович був членом виконкому? Прошу голосувати. Хто за?
Директор школи каже, що був.
Проти? Утримались одноголосно.
Скільки людей вже в виконкомі? Скільки людей вже в виконкомі?
Сколько там? Скільки чоловік?
Це сьомий, сьомий взагалі, це сьомий взагалі.
Ну, правильно.
П'ять, п'ять чоловік
Два не пройшло.
Двоє, двоє не пройшло. Чотири.
Слідуюча кандидатура у нас Братішко В'ячеслав В'ячеславович. Це рух «Перспективна Глеваха», громадська організація. Працівник інституту. Запитувати питання є?
Запитання є?
Скільки ви проживаєте в Глевасі, питання?
З дві тисячі третього року, а ви?
Скільки?
З дві тисячі третього року.
А я з дев'яносто першого. Я задав питання, можна?
А я з п'ятдесят шостого.
Можна?
Ставимо на голосування.
На голосування став.
Я прошу.
Народ.
Прошу, люди добрі. Не голосуєте, голосуєте.
Все правильно.
Хто за те, щоб пан Братішко був членом Прошу голосувати.
Не людина вам.
Я, не, я, не, не голосую. Какая разница? Я захотела, я проголосовала.
Хто проти?
Та не надо голосувати.
Ні, для статистики проти
Хорошо. Слідуюча кандидатура у нас Бадрук Ігор Федорович. Ви Ігоря знаєте, це наш мешканець селища. Є запитання до Ігоря?
Немає.
Ким він працює? Ким він працює? Підприємці, яка ваша підприємницька діяльність?
Продажа всіх лівок.
Ну, недвижимое имущество.
Зареєстрований у нас, так? Бюджет по вашій перераховується.
Хто за, хто за те, щоб пан Бадрук був членом виконкому? Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Хто проти?
Ти ще не посчитав.
Хто проти? Хто Хто проти?
Хто проти?
Ну, я понимаю, ну,
Утримались? Утримались два.
Три.
Ще, ще.
Что считать? Против?
Проти утримали.
Чотири
Чотири утримали. Рішення пройшло.
Слідуючий кандидат у нас Скороход Євгеній Вікторович.
Но все равно, хорошо, если бы даже я не проголосовала, все равно
Надежда. У кого є запитання, будь ласка?
Розкажіть, будь ласка, про себе, про свою.
Фамілія?
Про підприємство.
Я представляю державне підприємство, яке працює тут п'ятнадцять років. Зареєстроване з Сплачує податки, знаходиться на інституті механізації на шостому поверсі.
Що ви для селищної ради зробили?
Сплачуємо податки.
І що?
Це немало.
Ваші люди, які тут працюють,
Печати за бабки ставили.
Значить, сплачують податки.
люди, які тут працюють, мають робоче місце.
М. Да.
Податки офіційна зарплата.
Це полеміка, голосуємо.
Взятку за то, что клуб прошел, взятку.
Напрямок діяльності.
Скільки людей працює?
Напрямок діяльності.
Сертифікація державна та е, технічний контроль транспортних засобів.
Акцизы ставили. Мы знаем, что. Да.
Скільки людей працює у вас?
десять чоловік.
Перспективно сделала институт.
Це СТО.
Отдельную организацию. Хочешь пузок заплатить клуб, заплати двадцать штук сюда.
Є питання? Немає? Голосуємо. Хто за те, щоб Павло Євгеній Вікторович був членом виконкому?
Правильно?
Прошу голосувати. Хто за? Читаємо, будь ласка.
Ззаді три.
чотирнадцять. Рішення не пройшло.
Ставить одної хорошої людини.
Слідуючий кандидат у нас, шановні.
Я просто знаю, що
Шановні, продовжуємо, продовжуємо. Давайте.
такий.
Слідуючий кандидат Федосеєнко Галина Іванівна, дитячий садочок Галина Іванівна.
Та не треба мені знати, став на голосування.
Тут не треба, тут одноголосно.
Всі виходять, ідіть сюди.
Ти що ви день?
Давно не бачили Галину Іванівну, подивіться. Є, є питання?
Нема,
Нема, став на голосування.
Голосуємо. Хто за?
одноголосно.
Хто проти? Утримались?
Зубами вже я, я прийде.
Сядь. Хвилиночку,
Понимаешь?
слідуючий кандидат. Писаренко Лідія Миколаївна, слідуючий дитячий садочок.
Бля, ну что делать?
Є питання? Нема. Голосуємо. Хто за те, щоб Лідія Миколаївна була членом виконкому? Прошу голосувати. Читаю. Раз, два. Рішення пройшло. Дякую.
А в, в, в амбулатории никого. Два, две заведующие с амбулатории никого.
Почекайте, ну ви багато.
Успокойся, що зайшла.
Е,
Ну, що саме
Так, а ты тоже помогла.
хто, е, я вибачаюся, так, я вибачаюся. Рішення пройшло, хто проти Лідії Миколаївни?
Та яка разниця, прийшло, то прийшло.
Хто утримався?
Да что же вы это, шістнадцять чоловік
Все.
Та не утримали.
проголосувало. Остальні утримали.
Слідуючий кандидат, Галина Іванівна. Йдемо далі.
Ні, це порушення протоколу, ви записуєте.
Йдемо далі. Е, Притаманний Віктор Гаврилович.
Так, дай Боже.
Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб пан Картаманов був членом виконкому, прошу голосувати. Хто за? Читаємо. Рішення проходить. Кандидат у нас. Пан Сичевський Віктор Леонідович.
Він в бронежилеті чи ні?
Ні,
А зараз перевіримо.
Коли треба буде, він не
Чи поможе?
Хто за те, хто за те, щоб пан Сичевський був членом виконкому, прошу голосувати.
Скільки?
чотирнадцять. Рішення не проходить.
Не проходить, не проходить.
Хто проти? Хто проти? Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім проти.
Вісім.
Вісім, вісім проти. Утримався. Скільки там на сьогоднішній день пройшло десять чоловік.
Хватить.
десять.
Давайте далі.
Далі йде. Пропозиція ні, пропозиція була. Власенко Іван Григорович. Власенко Іван Григорович.
Та вже підприємців хватить, давайте вже...
Він з села. Є пропозиція, голосуйте. Хватить, хватить.
Давайте, зараз десять чоловік.
Валерій Володимирович, є пропозиція, треба всіх зачитати.
Які осталися?
Ні, ну ті, хто пропонував.
Ті, що пройшли, давайте. Значить, пройшли в нас.
Ні, Ну, пропозиції ж були, треба людей зачитати.
Да ні, ну
Були, ага.
Внесено ж пропозиції.
Пропозиції були, тільки ж надано депутатами наші. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чоловік.
Ну, якраз, так.
Значить, читаємо. Власенко Іван Григорович.
На голосування.
Льос Ольга, ну давай прочитаю. Льос Ольга Володимирівна.
Да, щоб ми знали, що
Павленко Людмила Анатоліївна. Хилько, так, тихенько, тихенько. Хилько Микола Данилович. Проценко Віктор Іванович. Вишняк Ірина, не пам'ятаю.
І е, Олегівна.
І Євтушенко Олександр
Васильович.
Що, ставив сьогодні на голосування чи все, які вопроси?
А ви не писали, так? А, все, я зрозумів.
Так, голосуємо.
По закону кандидатури подаєте ви. Якщо вам депутати дали кандидатури, і ви з ними погоджуєтесь, то тоді ви можете їх подавати.
Вони вже погодили.
Вважаємо.
Советик не нужен.
Я погоджуюся.
У нас є свій
Я не вам питаю. Я вам
Свобода.
Будь ласка, тихенько. Тихенько. Хто за те, щоб пан Власенко Іван
Заочно.
Дитину повісив лікарню.
Голосуємо.
Такого немає.
Голосуємо. Голосуємо.
Ми ж не знали, що це буде.
А?
Питання до нього є.
Голосуємо.
У мене до нього є питання. Буде от на наступну сесію, у мене до нього є питання.
Ви до нього самі
Ставте на голосування.
Валерій, ставте на голосування.
Давайте перенесемо на слідуючу сесію.
Давай, давай.
Слідуючий кандидат. Льос Тихенько.
Там нікого немає.
Льос Ольга Володимирівна. Це
Медпрацівник должны повинна
По-любому.
Однозначно.
голосуємо. Хто за то, щоб Льос?
Так тоді за Ваню голосуємо.
Тихенько.
Тихо, Льоша.
Тихенько, ну давайте. Льос Ольга Володимирівна, немає.
Яка різниця?
Ну, я думаю, всі її знають. Льос Ольга Володимирівна, хто за те, щоб вона була членом виконкому? Прошу голосувати. Вона була. Хто проти? Хто проти? Один. Один. Хто утримався? Раз, два, три, чотири.
Рішення прийнято.
Вона була?
Не мішайте працювати. Ви хто такі?
Відійдіть. Вийдіть з сцени, ви нам ніхто. Вийдіть отам станьте, як
Вийди покури. Вийди покури.
Так. Продовжуємо. Продовжуємо. Тихо. Тихо, Коля. Я прошу, ми на сесії.
Хорошо, я не
Ну, все, спокійно. Слідуючий кандидат у нас Павленко Людмила Анатоліївна. Це теж медсестра.
Працівник.
Працівник. Так.
Хто це?
Павленко дочка.
Житель селища.
Селища. Ну, якщо всі знають, то
Яка фальшувала вибори чи що? Характеризуйте, будь ласка. Вона була, вона вона фальшувала вибори на
Так уже є.
Голосуємо. Спокійно, спокійно, спокійно. Будь ласка. Житель селища. Житель селища. Житель селища. Хто за те, щоб Людмила Анатоліївна, щоб Людмила Анатоліївна
Питання, задає питання, де працює?
Медсестрою на допомозі.
Ми ж обираємо представників підприємств, правильно?
Ну що я можу сказати? Хто не хоче, будь ласка, не голосує.
Ви голова, ви можете вносити,
Хто голосує? Я підтримую, люди внесли пропозицію.
Правильно, правильно. Давайте, ставте на голосування.
Де працює?
Медик, вона медик на скорій помощі.
На скорій помощі. Все. Я почув, що медсестру не почув.
Ставте на голосування.
Хто за те? Люди добрі. Хто за те, щоб Павленко Людмила Анатоліївна була членом виконкому? Прошу голосувати. Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Хто проти? Хто проти? Слідуючий кандидат. Слідуючий кандидат.
Висвіт.
Хилько Микола Данилович. Ну, він був співробітник міліції, зараз адвокат.
Ну, бувший депутат.
Хай буде, бувший депутат.
Бувший депутат. Хто за те, щоб пан Хилько? Хто за те, щоб пан Хилько? Хилько був членом виконкому. Прошу голосувати. Хто за? Тринадцять. Чотири.
Підніміть вище руку, будь ласка.
Ну не будемо, хто, хто проти.
Все, так, так.
А скільки? А скільки?
чотирнадцять.
Ні, скільки вже?
Зараз
Ми проголосували за чотирнадцять чоловік виконком. Все.
На сьогодні
Ні, чи я ще? Вона ж розведена.
два, три.
Та вона ж нормально. Скільки там уже?
Слідуючу сесію до виборів зробимо.
чотирнадцять вже пройшло.
тринадцять кандидатів вже є.
І на ще одного.
Однушка не поставила.
І вложили одну особу до слідуючих виборів. Значить, тринадцять є, прекращаємо голосування.
Наша мешканка, яку ви знаєте всі, вона активна в нас, активна жіночка. Хто за те? Так.
Ні, ви, ви давайте.
Хто за те? Пані Вишняк, вона членом виконкому. Прошу голосувати. Хто за?
Ні, ні, подожди, я читаю.
Хтось не голосує, може, чи всі голосують?
Ні, не всі.
Не всі. Хто проти?
двадцять три за.
Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три, чотири утрималися. П'ять.
П'ять утримав.
Ще два чоловіка.
Кандидатура подає. Вносить на голосування. Вносить.
Шановні депутати, шановні депутати, голосуємо. Голосуємо. Будь ласка, кожен за свою думку. Хто за те? Шановна громада, я прошу. Я прошу. Хто за те, щоб пан Євтушенко був членом виконкому? Прошу голосувати. Раз, два.
Закрий.
Кількість у нас чотирнадцять чоловік, за яких проголосували.
Ми вибираємо, проголосували чотирнадцять чоловік.